Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні дев'яте грудня. Сьогодні вам привіт із штата Нью-Мексико. Це, звичайно, абсолютно нічого не впливає. Просто, як ви бачите, я в дорозі їду із заходу на схід. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. І українська тема є е, в топових е, американських новинах. І е, що трошечки сумно, звичайно, що е, в деяких е, засобах масової інформації раніше узагальнювалися всі ці е, новини про Україну під топовим таким «Війна в Україні». Зараз мирний переговор, мирний, мирні перемовини в Україні. Ну і розпочну з того, що Зеленський сьогодні, розказується, був у Ватикані, зустрічався із папою Римською, Римським, говорили про е, військовополонених, звичайно, про обмін, про українських дітей, викрадених росіянами, і говорили про справедливий і довготриваючий мир в Україні. Здавалося б, взагалі, що папа Римський вирішує, це не яких-небудь там сімсот років тому назад, коли папа Римський просто там королів настав... встановлював в Європі, але все рівно понтифік має деякий вплив в цьому світі, і якось раніше розказували, якраз таки в питаннях повернення деяких українських дітей в Україну він також приклав свою руку. Повідомляється, що після цієї зустрічі сьогодні Зеленський також має зустрітися із прем'єркою міні... прем'єр-міністеркою, так правильніше, Джорджія Мел... Мелоні має зустрітися з нею. І напередодні так само розказується, що, я нагадаю, вчора зустрічалися в Лондоні із е, лідерами Франції, Великобританії і Німеччини. Я так розумію, це просто е, об'їзд українських союзників по Європі. І е, Зеленський зробив декілька заяв про те, що Україна просто не може, ми не можемо просто так віддати території для України. Знову ж таки, навіть е, зацитував, що це конституційно неможливо, навіть якби він там, це вже я від себе говорю, міг би додати з цього е, приводу. Але е, знов заговорили ще новіший план, я так розумію, від України і від союзників, з яким Зеленський е, готовий поділитися з американцями, готовий навіть приїхати в Америку. А теоретично, що це за план, взагалі не говориться. Говориться про те, що цей план може бути уже у Трампа на столі сьогодні, е, можливий такий варіант.
В той же час, або на цьому просторі, Трамп а, почав просто цитувати Путіна, розумієте, тому що почав говорити, що Україні потрібні вибори. І ті з вас, які давно на каналі, знаєте, що я антизеленський до, на сто відсотків, але, <laughs> слухайте, ну не Трампу вирішувати, тим більше не Путіну вирішувати, коли в Україні мають проводитися вибори. Але Трамп почав розказувати, що український народ заслуговує, і може Зеленський виграє, але це все ця пісенька, яку Путін співає, що навіть якби ми і захотіли якісь вести мирні перемовини, підписувати якісь угоди, але в Україні ж президент нелегітимний. І тут розказується про те, що згідно української конституції під час воєнних дій, да ті, навіть без конституції, це логічно, чисто логічно думаючи, як проводити ці вибори на території України, тим, тим більше є окуповані території, які де живуть українські громадяни, як взагалі це фізично має відбутися. Ось, але якби не війна, то говориться, що каденція Зеленського закінчилася б у двадцять четвертому році, у серпні місяці. І Трамп тепер от бідкається про, про українців і от хоче е, зробити вибори. Ну, але, як ви розумієте, е, сподівання, що замість Зел-, колись Зеленський був, на думку Путіна, дуже зручним таким лідером, яким можна буде маніпулювати. Тепер, я так розумію, сподівається ще якогось чайника в Україну привезти, щоб уже з ним домовитись, і він всю Україну віддасть. Або буде такий собі українським Лукашенко, бо я не знаю, які плани. Але сумно і дуже неприємно те, що Трамп просто, знаєте, отой пропозиція на двадцять вісім пунктів, було таке враження, що його зліпили в, в Кремлі, і його просто Google Translate на англійську мову передали, і ось ніби ми від, від Трампа даємо. Тепер Трамп просто співає путінську пісеньку. Ми хочемо в Україні вибори, українці там требують вибори. Це все дуже неприємно і дуже просто гидко, я б сказав би, саме для Америки, як лідер демократичного світу колись був, таке зараз такі реалії. Ну і говорячи про <laughs> лідер демократичного світу, плавно переходимо на американську тему. А, була одна новина, яку я раніше пропустив, а, а саме те, що а, прес-секретарка Білого дому, така собі Керолін Левіт, чи Лівіт, я щось ніколи там не, не бідкався, щоб а, правильно знати ім'я. Моя помилка в цьому плані. Так от, декілька тижнів тому назад а, заарештували, такий цікавий момент, заарештували Маму племінника прес-секретарки. Чому не говориться просто, що сестру дружини? Тому що вона була нареченою її е, брата, оцієї е, Каролін Левіт, прес-секретарки. Але, е, як то кажуть, весілля не склалося, а дитину народити встигли. Тобто є дитина, вони не одружені. Так от її заарештував айс. Чому? Тому що їй приписують, що вона в країні нелегально. Її віза, вона взагалі бразильське громадянство має, приїхала в Сполучені Штати Америки, і віза закінчилася ще в дев'яносто дев'ятому році, її просрочила і їй приписали, що вона нелегал із судимістю. Як ви розумієте, такі підпадають під депортацію в першу чергу. Її затримали декілька тижнів ув'язненою. І, як ви розумієте, в засобах інформації шуміха, ага, а що ж тепер? Тепер це вже ж родичі, як що тепер буде відбуватися далі? Почали копати, виявляється, що судимості, в принципі, і не було. По-перше. По-друге, я так розумію, що вона приїхала в країну, її привезли, вона геть підлітком була. Чому? Тому що є таке е, е, посилання на дві тисячі восьмий рік, це тобто через десять років, коли їй було шістнадцять років, значить її ввезли в країну в шестирічному віці. Так от, що трапилось тоді в шістнадцятирічному віці? Було судове слухання за бійку, і вона була причет, причат, причетна, причетна, задіяна в тій бійці, але слухання закінчилось нічим, і тоді, як ви розумієте, не було ніяких зв'язків, тоді ні до президента, ні до яких високопосадовців, просто, я так розумію, шістнадцять років, можливо, дівчині не захотіли псувати життя, і було слухання, але не було навіть судової справи, і, відповідно, не було і судимості. Чим ця вся історія закінчилася? Закінчилася тим, що вчора було видано розпорядження суддею випустити її із-під варти під заставу тисячу п'ятсот доларів. І просто тепер цікаво буде, як почнуть заминати цю справу, тому що тут, ну, як скажуть, неозброєним оком видно прокол, розумієте? Тому що це зв'язок уже близькі люди до Трампа. Хай через десяті руки, але все рівно це племінник чи мама племінника прес-секретарки Білого дому, на хвилиночку, як ви розумієте. Так що е, таких людей, як вона, навіть без кримінальних речей, пачками ловлять і пачками депортують. Її ж на диво під заставу, і причому таку смішну цифру, <laughs> в суму тисячу п'ятсот доларів випустили. Це там кишенькові, я так розумію, гроші для таких людей. Ну, для мене, звичайно, це великі гроші, але, вибачте, що рахую чужі гроші, але коли це люди, які мають відношення до влади, тисячу п'ятсот доларів застави, ну це трошечки смішно. Ще одна новина е, про якраз таки табір Трампа, і я про це розказував минулого тижня, про е, Прокурорку чи юристку, сполуч... прокурорку США, я мусив заглибитись в цю тему, над округом Нью-Джерсі. Тобто це не штатовський прокурор, а це і ще федеральний, який зверху, який займається трошечки іншими речами. Вона була поставлена на ту посаду тимчасово на декілька місяців, щоб її остаточно затвердити, президент міг висунути її поса... її е, персону на цю посаду, Сенат мав розглянути, затвердити, проголосувати, і тоді вона могла б за цій посаді бути. Але <laughs> Сенат навіть не розглядав її, тому що, я не знаю, які, до речі, причини були, але вона була колишньою адвокаткою Трампа. І Трамп взагалі оцих людей. Так от, новина, що зараз всплила, було судовий процес із липня місяця, щоб її усунути. Я розказував про цю рокіровочку, тому що вона відбула ці там сто-сто двадцять днів, а потім, щоб вона стала замісницею, а на посаду е, керуючою поставили її, заміс, її замісницю, рокіровочку зробили, потім генпрокурор США звільнила цю нову замісницю, а вона як тимчасова замісниця була, ну просто Санта-Барбара така була, виконуючим обов'язки, виконуючи обов'язки, коротше, якщо так можна сказати. Ну і було декілька судів, було апеляційний суд, апеляційний суд одноголосно проголосував, що вона має, не має ніяких повноважень, має залишити офіс. І от вчора вона оголосила, що вона іде у відставку. Але дивіться на хвилиночку, <laughs> в яку вона відставку пішла. Генеральний прокурор США зробив цю жіночку молоду, крутого спеціаліста, як я так розумію, старшим радником генерал, генерального прокурора Сполучених Штатів Америки е, <laughs> Пем Банді. Тобто дивіться, які кваліфіковані кадри просто пропадають, Нью-Джерсі не бачать просто. І от ми хотіли там всі проблеми повирішувати. Ну нічого, тепер вона буде радником самого главного генерального прокурора Сполучених Штатів Америки. Так от ця історія іще одразу, як ви розумієте, на додачу. Трамп оцих своїх жіночок, юристів, адвокатів і взагалі хто вони і звідки вони там тягнуться, не будемо заглиблюватися в всі, всякі конспіративні теорії. Але ж це ж не одинокий випадок, тому що точнісінько, чи дуже схожа посада була із такою самою посадою в окрузі Вірджинія. І там, коли суд розглянув, то її турнули так само з посади, це раз, а оскільки вона через неї Трамп пробував просунути судову справу проти колишнього директора еф бе ер Джеймса Комі і генерального прокурора штату Нью-Йорка.
Чому її турнули з роботи? Тому що, виявляється, вона взагалі не має досвіду в судових розглядах. Вона колись була юристом по розгляду якихось там страхових полісів. Розумієте, наскільки людина некваліфікована. Ну, для нинішньої адміністрації це взагалі нормально. Там таких людей пачками. Так от, <laughs> її турнули з роботи, а велике журі, яке спочатку взяло цю судову справу, тепер, дивлячись на всі факти, закрили і не хоче розглядати знову. Пем Банді, звичайно, сказав, ні-ні, ми подамо апеляцію, але вже от вівторок, <laughs> вже пройшло з тих пір так само майже тижня, нової апеляції нема, судова справа проти е, директора еф бе ер і, ну, директор еф бе ер там е, неправильно е, поводився із е, імейлами е, Хіларі Клінтон, коли ще вона була е, в адміністрації е, Барака Обами. А генерал, генпрокурорку Нью-Йорка її пробують, що вона там в банка перехитрила банк на тисячу доларів, через там неправильно заповнила заявку на іпотеку, і там були щось розбіжності з правдою, і вона обхитрила банк аж на тисячу доларів. Ну, ці всі справи, як мінімум, поки що розвалилися. Ну і Трамп, звісно, зробив свою заяву з цього приводу. Ганьба! <laughs> Таких кваліфікованих дівчат, яких ти там, де він там понаходив, знову ж таки, вибачайте, що я кидаю натяки, але я не знаю, де він їх понаходив і які вони там мали стосунки, але вони були друзями Трампа у попередньому передпрезидентському житті. А трошечки новин уже досить політики, про звичайну новина про Пепсі заявило, що вони роблять деякі зміни. А саме, вони скорочують виробництво своїх продуктів на двадцять відсотків. Пепсі-кола, я нагадаю, окрім солодкої води, Пепсі, яка відома на цілий світ, вони ще випускають там чіпси, там така фірма є Lay's, Doritos, тобто різного там кукурудзяні чіпси, картопляні, там різне і так далі. Тобто не повідомляється, що вони конкретно будуть скорочувати, але окрім скорочення, ще й вони хочуть, що заявляють, що ціна на їхні продукти знизиться. Чому це все відбувається? Тому що інвестори компанії Pepsi не задоволені, тому що інвестиції дають малі чи недостатньо великі дивіденди. І от тепер компанія пробує скоротити, я так розумію, те, що найменше продається, і там розробляють, якісь в розробках є нові продукти. Тим більше зараз, коли це все йде під хвилею, коли до двадцять сьомого року штучні барвники забираються із харчових продуктів і так далі. Тому, я думаю, під цю хвилю так само вони, що найдорожче міняти, що найменше продається, і щось нове розроблять, будуть втюхувати. Ну і так само зараз нові випродажі під Різдво, можливо, почнуться чи ще що-небудь. Тобто це в перспективі, це все на наступний рік розказується.
Ще одна, це вже от реально про американське життя, просто прямо в точечку. Щось подібне я колись розказував, воно попадало в топи знов. Це дослідження про те, як про американську мрію, якщо так просто говорити. Що це означає в Америці? Це значить купити свій будинок і зробити його своєю домівкою. Оце є американська мрія. Так от, дослідження провели, які, в принципі, постійно проводяться, але тепер от опублікували. Говориться про те, що сімдесят п'ять відсотків усіх будинків Сполучених Штатів Америки, тобто сімдесят п'ять відсотків, є недоступними для середньостатистичної американської сім'ї. Три четверті будинків в Америці недоступні для середньостатистичної сім'ї. А що таке середньостатистична сім'я? Це коли а, сім'я а, на, на рент або в даному випадку на іпотеку витрачає в рік не більше, ніж тридцять відсотків від своїх заробітків. А якщо ще глибше копнути, вибачте, багато з вас не любить отакі саме цифри, але це, в принципі, от життя показує, наскільки, ну, біднішають американці. Так от, у двадцять четвертому, це минулий рік, це ще не закінчився, середньостатистична сім'я заробляла вісімдесят чотири а, тисячі доларів на рік. І це, я так розумію, тут Ілона Маска сюди прорахували, тому що це дуже велика цифра для середньостатистичної. У мене є один підписник, який взагалі не розбирається про життя в Америці і все міряє від Каліфорнії. Я якось розказував про те, що в Волмарті дванадцять-тринадцять доларів. Він бере за приклад життя в Каліфорнії, де там зарплата в Волмарті вісімнадцять-двадцять. Але людина не розуміє, що в таких штатах, як Каліфорнія, Вашингтон, юридично на законодавчому рівні прописано, що мінімальна зарплата сімнадцять доларів, сімнадцять з половиною, вісімнадцять доларів. А в таких штатах, як Індіана, мінімальна зарплата сім доларів двадцять п'ять центів. І просто ви заходите в Google, для прикладу, я подивився в Міссісіпі самий перший, там в Walmart дають на старт одинадцять доларів, розумієте? Тобто мої дванадцять-тринадцять, це ще треба роки проробити. А я, працюючи на керівній посаді в Америці, декілька доларів, що вам добавилось до зарплати, це не за день, не за місяць, інколи роки, а інколи може бути і більше. Тому отаке життя. Люди просто бідніють. Але якщо, звичайно, брати до уваги Каліфорнію, але є ще сорок дев'ять інших штатів, ну окей, від, відкинемо ще Вашингтон, там приблизно ті самі умови. Є інші штати, та сама моя Південна Кароліна, та сама Міссісіпі. Просто виходить, що люди, ну от, е, заробляють отакі гроші. Так от вісімдесят чотири середньостатистичний заробіток, щоб будинок був доступний в середньостатистичному, треба сто тринадцять тисяч доларів. Середньостатистична, до речі, ціна будинку в Америці – це чотириста тридцять п'ять тисяч. Ну, знову ж таки, це береться середнє <laughs> між Міссісіпі і Каліфорнією і всі інші штати, е, виводиться ця цифра. І про те, що чому от американці бідніють, говорять і інші цифри. В минулому році, двадцять четвертому році, із тих, хто купив свій будинок, всього-навсього двадцять чотири відсотки це були люди, які купили свій перший будинок. Це, ну, вважайте, молоді сім'ї чи ще хто-небудь. А щоб ви зрозуміли, наскільки це погано, в десятому році, це п'ятнадцять років тому назад, таких сімей було, чи таких будинків було п'ятдесят відсотків. Тобто за п'ятнадцять років наполовину впала спроможність нових сімей купити просто свій будинок, навіть не новий, а перший будинок. І, в принципі, про це якось і Тейлор, Марджорі Тейлор Грін розказувала, що мої діти не можуть там будинок купити, тепер вони мож-, зможуть куп-, до-, е, дозволити собі купити медичну страховку. Люди в Америці бідніють. Прірва оця між багатими і бідними, вона просто почала, е, ширитися просто швидкими темпами, а особливо із новими трамповськими законами, це просто колись приведе до краху. Ось. Ну, а наостанок, сама остання ціна, є швидкий спосіб розбагатитися. Вибачте, тому що <laughs> я абсолютно ре-, не рекламую і відмовляю від таких речей, але Powerball лотерея знову ж таки джекпот досягнув дев'ятсот тридцять тисяч, дев'ятсот тридцять мільйонів доларів. Вчора був розіграш, ніхто джекпот не виграв. Наступний виграв, е, розіграш у середу. два долари. За два долари ви можете виграти дев'ятсот тридцять мільйонів доларів. І що це означає, якщо вас заберуть там оце одразу не, не, порі-, не щорічно брати, а брати разом, то це чотириста двадцять дев'ять мільйонів ви прямо ложите в кишеню. Звичайно, з тих грошей ще треба десь тридцять-сорок відсотків податків заплатити, але це все рівно вам залишається більше, ніж двісті мільйонів доларів. Живи на широку ногу. Отакі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.